О, світла нема. От так. Коротаємо время без світла.
Сеня гріється на руках, да?
Да. Коля, ти знаєш, що телефон показує картинку світліше, ніж вона на самому ділі.
Угу.
Ось так. Тобто тут темень, сплошная темень. А у нас в кадрі ні.
Да. 4 години немає світла.
Сьогодні 4 години не буде, да?
Да. Да.
До 17-ї?
Да.
Отак, попкай. Попкай-мопкай повернулися.
Да.
Ну, ти попу нам не показуй, а краще отак. Світла нема, радіємо тому, що є. 22-й рік у нас повторюється фактично.
В 25-му 22-й повторюється.
Ну, тому що, да, не було такого.
Та так всі 3 роки.
Ні-ні-ні, такого не було. В минулому році такого не було, позаминулому не було.
Угу. Угу.
Такого тотального вимкнення світла, як зараз. Тобто вмітелили вони нормально.
Угу.
Ну, ладно, а ми живемо далі. Це ж серце закоханих. Ось так обіграно це, дивіться. Тут такі стрічечки. І тут так красиво. Парк у нас красивезний. Іду і милуюся оцими райськими яблучками. Вони так гарно висять на деревах. Ось тут декілька дерев з цими яблучками.
Друзі, що я бачу в моєму парку? Я бачу, що всі лавки порожні, тому що зараз дощ накрапає і мало хто гуляє. Бачите, коли дощ, всі, мабуть, сидять вдома. Бачите, скільки лавок в парку. І всі вони порожні. Ось так. Поодинокі люди гуляють. І я теж вийшла на прогулянку. Друзі, сьогодні 29 жовтня. В Києві плюс 9, накрапає дощ, а ми з вами гуляємо в парку. В цьому парку дуже часто знімаю, ви знаєте цей парк. От, він дуже гарний восени. Друзі, я під враженням від національного диктанту, який ми писали 27 жовтня. Ось понеділок ми писали. І знаєте, був такий момент, коли я просто припинила його писати. Тому що я не встигала за Наталією Сумською, яку вибрали читати текст. І я зрозуміла, що я не напишу. Знаєте, є такі моменти, коли ти розумієш, що марафон бігти не потрібно. Потім я напишу, ще не було часу в мене. По YouTube-каналу відкрию і напишу. Але, знаєте, якось було дивно. Я пригадую всі ці роки, а я пишу диктанти вже дуже-дуже давно. Я пригадую всі ці роки, як чудово воно диктувалося, як Олександр Авраменко ставився до цього всього, тому що начітку робив він, здебільшого останні роки ні. І ви знаєте, В усьому треба професіоналізм. От якщо нема професіоналізму, не буде справи. Я дуже поважаю Наталю Сумську. Ви знаєте, я, як то кажуть, не пропускала в свій час жодної вистави в театрі української драми імені Франка. Це драматичний театр, відомий на всю нашу країну, а також за кордоном вони виїздять на гастролі. І Наталя Сумська разом з її чоловіком Анатолієм Хостікоєвим – це провідні актори Українського драматичного театру імені Франка. От. Ви знаєте, треба було, мабуть, підготувати людину, тому що світоч театру вона, безперечно, світоч. Треба було просто підготувати людину. Щоб в мене якісь негативні емоції залишилися від цієї події, ні. Просто що не хотіла бігти цей марафон. А взагалі, друзі, в житті я отак от спостерігаю за собою. І знаєте, на чому я себе ловлю? Роки летять, у тебе більше досвіду, і ти реагуєш на будь-яку подію вже не так, як раніше. Раніше, знаєте, оцей юнацький максималізм, запал міг би призвести до якоїсь червоної лінії. Зараз це все спокійно я сприймаю. Бачите, яке небо. А я сьогодні виходила з дому, а у Мар'яни онлайн заняття. І, значить, іспанська мова. І вона її викликала якраз. І я ж чую, як вона іспанською мовою давай, давай, бігом відповідати. Друзі, як це класно знати іноземні мови. Ви знаєте, хто давно на нашому каналі, ви знаєте, що Мар'яна, ну, в принципі, досконало володіє англійською мовою. Отак її зараз закинь кудись в Сполучені Штати чи кудись в іншу країну. У неї розмовна мова. Вона на чудовому рівні володіє англійською мовою. Так само я тут дивлюся, іспанська. Іспанська чудово у неї. У неї, по-перше, вимова дуже гарна. І взагалі, знаєте, їй зайшла іспанська мова. Я дивлюсь, що все гарно виходить у неї.
І отак будемо йти з вами зараз. Це бювет в нашому парку. Зараз покажу вам ресторанчик. Зараз отак пройдемо. Хороший парк. Тут класно гуляти. Он мужчина теж знімає ті райські яблучка, які мені сподобались. Дуже красива відпочинкова зона тут. Ви бачите, дощ не вщухає. А це барбарис тут отак квітне. Плоди барбарису так гарно. Гарні кущі барбарису. І клумби зараз покажу вам. Красиво тут, тут дуже красиво. Дивіться, хризантеми, яке різнобарв'я. Прелість. Все омите дощем. Бачите, як гарно. Можна зайти кави випити. Ну, я вже пила каву вдома. Дивіться, друзі, ось як тут. Гарно, да? Ось так. Ну, підійдемо тоді до ресторану грузинської кухні. Ви його пам'ятаєте, він у мене є на каналі. Цей заклад Гага. Зараз покажу вам години роботи. Так, ось так. І години роботи. Подивіться, кому цікаво, будете знати. Кожен день без вихідних. Гага, грузинська кухня.
Отак у такій красі ми живемо. Парк знаходиться біля мене. Я часто вам тут знімаю і показую цю красу. Пташки співають. Послухайте, як співають пташки. Нічого собі, співають, як навесні. Так тихо, класно. А ми з вами йдемо он туди в квадрат. Я коли знімаю, обов'язково дітвора кричить на майданчику. Ну нічого. Зараз вам покажу ось так. Дивіться, яке дерево гарне. Да. А ми з вами підемо, я хочу в Юску подивитись дещо. Просто подивитись, тому що Юск не є моєю улюбленою мережею. Але дещо там можна подивитися. Я давно не була в квадраті в Юску. Зараз підемо подивимось, що там є. Коли я дивлюсь на ці жовтенькі листочки, на це листячко осіннє, в мене такі спогади з мого дитинства, як на урок малювання восени вчитель нам задавав таке завдання принести листочок. Я завжди приносила з клену. І ми мали акварельними фарбами Намалювати цей листочок. Ми його обводили в альбомі, а потім уже аквареллю передавали все різнобарв'я листочка. У кожного був свій листочок, у мене завжди був жовтенький з червоними розводами. Але більше там було жовтого кольору. Я пам'ятаю, як я малювала ці листочки на уроці малювання. Друзі, ну що, пішли далі. Такі теплі спогади. Теплі спогади, тому що моє дитинство, як і дитинство багатьох шістдесятників, воно було цікаве, насичене, воно було спокійне. Воно було спокійне. Це те, чого не вистачає сучасним дітям України.